Так, гуляємо ми з дідом. О, дід, дід, що це ти возиш?
Хто гуляє, хто работає. Дрова.
Ти не змерз?
Ні.
Яка красота, да? А підожди.
Чого?
А знаєш, на завтра яка погода міняється?
Не знаю.
Вже так не буде, як сьогодні тепло тобі, зуби ходиш, грієш. На завтра передають, де цілий день дощ, мокрий сніг, а на ніч ще й підмерзне.
Брехня. Брехня. Я не вірю ні тобі, ні твоїй трансляції.
Нє, не брехня. Воно побачиш завтра. Побачиш, що буде робитися.
Та що?
Ото давай заготовлюй дрова та будемо сидіти там, поховаємо.
Ти-ти-ти-ти-ти.
Да, дід, да, не будеш бігати отако, як ти бігаєш. Таке сонце світить, а він гуляє, ходить. Ходить, гуляє, каже, виходь гулять. Куди ж виходить, як таке сонце в очі світить? Нагуляєшся якраз.
Да, якби не сонце, ти б і не вийшов.
Нє, дід, ти мене не піддуриш.
Та то бур'ян,
Ох, і сонце в очі світить, нічого не видно. Куди той дід пішов? О, ідемо заготовляти дрова.
ти кажи.
Ідем, я за тобою йду. Що ти там дивишся?
О, диви, ото цибуля вилазить, бачиш?
Почала цибуля, бо цибуля сходить почала.
Ото ж ти.
Оце да.
І ще десь зелене я бачу.
О, дід, серед зими почала цибуля сходить. Оце чудо. Ох, дід, та ще ж не весна, чого має сходити.
А мене то не цибуля.
Цибулинка, ну вона ще не должна сходити, дід. Не переживай так сильно. Ще не должно. Ну, травичка зеленіє вперед. Давай, веселіся з тією тачкою своєю. Де? Думав так, бачу, вітер уже з моря дме.
То правильно, тепленько.
Значить, погода поміняється. Ти взагалі не петраєш, які народні прикмети.
Тепленько буде.
Ага, тепленько вже не буде.
Буде.
Сьогодні найтепліше. Ох, а часник ще не сходить. Ніфіга не сходить.
Ти його глибоко так.
Значить, ще не весна.
Да.
Так що не треба. Що в тебе тут? Дрова є?
Єсть.
А це?
А яке?
Та не лазь під рукави.
Це ти лазиш у ці здорові.
А, то в тебе вже два мішки наготовлені.
Я вже не заїде.
О, ну два мішки на день хорош нам хватає.
Кричить.
<laughs> Бо морозу немає.
Півтора. А півмішка.
О, ти ж і тирсу цю собирай, вона пригодиться.
Собере.
Диви, яка хороша.
Як надо буде.
Ви хороша, яка тирсочка. Тирсочка хороша, диви. Щось там нею мульчувати можна.
Та на валянки нацепляла. Ти.
Ой, да.
Гребеш, як сівка.
Дрова сухі, давай ховай їх, поки вони ще не намокли. Ей, дід який, ох, дід який виставив зуби і гріє на сонці. Каже, що в нього зубів нема. <laughs> Ох, і дід хитрий, усі зуби є в діда.
О.
Передні, <laughs> як у коняки. Ну, давай, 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 погнали, погнали. Наші городські. <laughs> Пішов дід. О, будемо тепер декілька днів не виходити, поки погода знов наладиться. Нічого, так потихеньку й переживемо. Ох і світить. Ну надо ж так, га? Що таке сонце, що на нього й дивитися не можна. Блискуче таке. Так. Так, так, так. Півні співають. Життя наше продовжується. Так потихеньку, потихеньку, та й перезимуємо. Ой. Бери.
Сейчас дай примостюсь.
А то нема коли такий бідний зайнятий, що нема коли вгору глянуть йому.
Ох і зой. Ох і зоя.
О, о.
Ох, ох, старость не радость.
Да, давай, бистренько, та ще в магазин підеш.
Куди?
По цикорій поптой.
Та да, завтра.
Нє, завтра ніхто нікуди не піде, повір мені.
Так і буде.
Ну, то не буде тобі щось сьорбать.
Та й чаю заварю.
Да, да.
З вишневих гілочок.
Да, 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 заваришся. Так, тобі не жарко то?
Нормально.
Ох, дід, як надіне жилетку, а зверху ще кожуха. І ходить, гріється. Так хоче нагріться вже. Да.
А чого ж дрижаки ловить?
Шапку задом наперед. І ото такого він, да, він работник года.
Та яка разу, вона крутиться.
<laughs> Да, кицька? <laughs> Ще та кицька щось хоче, треться вона. Так.
Жерти хоче. Кабанела вже яка вона.
Да, як і дід.
Пора на м'ясо пускати.
А мені треба вечерю якусь тобі приготувати.
То є в мене, хватить уже.
То її ж треба стіл накрити.
Ух.
Ого, цей дід. Якби його десь відправить, га?
Куди ти?
На курорти.
Тебе, ти не хочеш відправити?
На курорти діда відправить. Да.
Надо його таки відправити. Щоб я от відпочила, то діда потрібно на курорти відправити. Бо він усі нерви з'їдає, змотує. Він такий тихенький, тихенький, а терпіти щось важко його також. Мабуть, надоїв уже. Ех, і дід, я б тобі оце висказався, а? А то не висказуйся, нельзя висказуватися.
Як це не
Бо через тебе й мене взнають. Не надо, не надо, не надо, закрився й мовчки сьорбаю там.
Та ти ще хужа, та й там знає.
О. Я ж те не просю розказувати всім. Так, кицька.
Ой.
Та вона хоче голову.
Яку голову?
Курячу. Ти ж там приніс її, вона їх так нравляться їй. Щас я дам піду. Давай, сьорбай, дід.
То вони ж не варені.
А це сьогоднішній захід сонця. Ну він зовсім не такий, як учора. Вчора такий вже був яскравий. А сьогодні добавився молодий місяць. Он що. Сьогодні добавився місяць. От яка природна красота. Так. О, чую, дід шарудить. І дід такий час повертається додому. Ох і дід. Так під вечір підсохло болото, що можна було десь виходжу, діда вже нема. От уже стемніло, і дід уже шуршить, іде додому. Знає, що буде йому вечеря. Він спеціально ходить, щоб десь апетит нагуляти. Так, ну ладно. От така краса. Ідемо зустрічати діда. Вспоминаю я тебя,
Що це ти на пісні потягнула?
Та ти ж так мене.
Що я?
Так, дід, смачної тобі вечері.
А, спасибо.
Бо ти на мене так дивишся, як Ленін на буржуазію.
Та да.
Да. Наче ти не віриш, що все твоє. Що таке, крильця махаєш там?
Вона доїла вже мені.
Хто?
Ти.
Їжа твоя?
Ти.
А я думала, їжа твоя надоїла. Одно той холодець уже третій день їсть.
Ага.
Ще й на завтра на цілий день хватить. Радуйся, земле, син Божий народився.
Ох, і радуюсь.
Більше свята не надоїли. Дивись скільки.
А воно мені що є, що нема.
Дивись скільки. Це думаєш, якби не свято, то я б тебе так оце радувала.
Оце в честь свята тобі.
Та мені геть все равно.
Ну вони вже, мабуть, кінчаються, ці свята, чи ні?
Вже кончилось.
Уже, слава Богу, що вони кончаються. Це був у нас, оце був у нас оцей холодець святковий, а тепер буде не святковий на другий раз. Буде просто холодець. Поняв?
Яка разниця?
Дід не поняв.
Святковий,
Дід нічого не поняв, йому нема розниці, да?
не святковий.
Яке? Да. Якби наїстися та лягти та полежать, почухатися кругом та й заснути, да, дід?
Да, за день набігаєшся.
Дід знаходить час, щоб набігатися. Біга, біга. О, а цього.
Це.
Може, завтра відпочине, якщо дощ і справді буде. Бо вже писали, дивилася, <laughs> о, вони так пишуть, вони так з нами жартують, я так зрозуміла. Писали, писали, що дощ на цілий день. А це вже тільки там з 10 чи до 12 і все. А то буде сонце світить.
Хто там що зна, хто там за ним зараз дивиться?
Ох, з твоїми жартівниками.
За тим дощом.
Так що, може, ще й завтра не доведеться відпочити. А може бути таке, що воно тільки написано ото. А воно може і не бути. Якщо там на 2 часа написано, то може і не бути дощу. Та, дід? Та прийдеться ще й завтра бігати тоді.
Да.
Молися, щоб дощ був. Та хоч відпочинеш.
Я можу й без доща віддихати.
Що? А відпочивати?
Та яка разниця, віддихати чи відпочивати.
Усе вмієш. Правильно, дід.
Чому мовчиш? Розказуй щось.
Да, розказати, що мені снилося?
А що ж ти?
Не хочу.
Котилось.
Не снилося, я сиділа там ого, та хотіла дивитися в інтернеті щось там. Дивлюся, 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 а потім раз і проснулася.
Я думаю, що це було. Знов дивлюся, там щось дивлюся. Тільки раз проснулася. Головне, коли я засинаю, то я цього не відчуваю. А от коли просинаюся, думаю, та що це таке? Я сплю чи що? Та я ж сіла дивитися.
Конечно, спиш. Ти де сядеш, там і спиш.
Ні.
А.
Як тепло, то ти бачиш, як в хаті тепло, а як сядеш і перегрієшся, а ти раз простеся. Я думаю, що це сидя спать, не краще піти та лягти. Еш, дід.
Да.
Отож.
Ти любиш сидя.
Отож сидя висплюся, а потім уночі не можу заснути. Ой, дід.
І мені не дає.
<laughs> Дід, ти хотів мене насмішить.
А що ж? Просипайся, вона сидить, в телефоні клацає.
Да, то заснуть не можу, як ти хропеш. Я думаю, що десь хтось наступає вже на нас, танки їдуть.
А ти чула, як ти хропеш?
Я не храплю.
А.
Дід, я ні раз не чула, щоб я хропіла.
А я чув.
Я весь час чую тільки, як ти даєш храпака.
Бо а якщо спать, то.
Даже і розбудить не можна. Так спить і дерчить, що ти ж наша не тракторист. Ох і дід. Усім дідам дід. Ти ще його сьогодні не доїси.
Не-а.
Ой, рятуйте, як він мені вже надоїв.
Я що тобі?
Е? А жир я з нього не збирала. Та жалко було, він такий був жирненький, півень жирний. Нога, о, думаю, не буду збирати я той жир. Ой, вже спать хочеться.
Хай мені хуже буде, да?
Да. Хай дід переварює.
Я вже теж погано переварюю його.
Та переварюй ще, переварюй. Ще надо, дід. Ще надо пихтіть.
Не надо. Ага, хай.
Пихтіть надо ще. Не надо ще здаватися. Не надо придурюватися старим, бо ти ще не старий. Дід.
То жить не хочеться вже.
Дід не старий ще. Як це тобі не хочеться?
А так, хіба це жизнь?
А чого це тобі не хочеться? Ти мені цього таке не розказуй. Ще мене доглянуть надо.
Лучше вже здохнуть, ага, ще й тебе догляну.
Да, а ти як думав?
Да.
Так що нікуди ти не дінешся. Я те, що даром годую чи що.
Мгм.
Жиче будеш довго. Так, ладно ж, дід.
Все время думай, що те надо, те надо, те надо, те на чортам.
Що? Про що ти так думаєш? Не менше думай.
А? Де?
Ага. Не треба так задумуватися сильно.
Хорошо.
Да. Махни та і все. А воно вже не треба.
Я так і зроблю. Я не гавкай, що холодно тобі.
Так, мені не холодно, я стою, мені жарко, дід.
А буде холодно.
Ні, не буде, бо в мене дід є.
Не буде вже.
Є. Де він дінеться? Фух. Так, дід, хорошо. Отчепиться від тебе вже може.
Що там? Та цепись.
Отцеплюся лучше. Так, ну що тоді? Що ж мені тепер перекусить? Перекусить. Ладно, щось придумаю. Так, який це в нас закінчується вже другий день нового року, да? Так що новий рік продовжується.
Вже закінчився.
Ну, він ще не ну, день, да. Ще доба скоро закінчиться до 12, і там буде.
А що ти мені махаєш?
І там буде цей. Вже третій день. Ага, бачив, який молодий місяць зійшов. Все?
Ні, не бачив.
А я бачив. Так. Такі маленькі ці. Бо воно ж після свята то кусочки всякі пооставалися, то треба їх подоїдати. От так, дід. Смакуй на здоров'я. Всім смачного, смачної вечері, гарного вечора, щасливого нового року. Да, дід?
Уже пройшов.
Пока! Зараз іде новий рік. Він не пройшов, а почався ще тільки.
Уже все.
Не, він новий у нас новісінький ще. Ще новий новісінький, аж блищить ще.
І толку.
Буде все добре, бо я так сказала.
Не.